Привіт! Коли мова заходить про оборону країни, що першим спадає на думку? Ну, звісно, армія, зброя – це очевидно. Але знаєте, за лаштунками фронту є ще одна сила. Невидима, але неймовірно потужна. І сьогодні ми якраз і поговоримо про те, як українське громадянське суспільство стало без перебільшення сталевим фундаментом нашої стійкості.
Так, давайте спершу розберемося, що ж це взагалі таке громадянське суспільство. Звучить трохи складно, але насправді все просто. Це, по суті, коли люди беруть ініціативу у свої руки, не чекають наказу чи дозволу від держави, а просто самоорганізовуються. Це ж уся ця неймовірна мережа волонтерів, активістів, найрізноманітніших організацій. Вони створюють те, що називається горизонтальними зв'язками – довіру, взаємодопомогу. І, як виявилось, саме ця мережа і стала вирішальною.
І ось, власне, головна думка, яку ми сьогодні розкриємо. От вся ця самоорганізація, вся ця ініціатива звичайних людей – це і є той самий непохитний фундамент, на якому тримається і оборона, і єдність цілої країни. Треба розуміти, це не просто якась там допомога, ні. Це ключовий, центральний елемент нашого національного спротиву.
Отже, що в нас сьогодні в плані? Пройдемося по п'яти ключових пунктах. Поговоримо про силу суспільства, потім про нашу справжню армію громадян, далі битва за правду, дуже важлива тема, потім єдність як наша надзброя і наостанок про шлях до перемоги.
Поїхали! Перший розділ – сила громадянського суспільства. Давайте подивимось, як саме воно стало тим самим фундаментом, про який ми говоримо.
Тепер переходимо до другого розділу «Наша армія громадян». І це не метафора. Поговоримо про людей, які реально стали серцем нашого тилу.
І знаєте, коли ми кажемо «волонтери», багато хто уявляє собі їжу чи одяг. Але це набагато більше. Мова йде про високотехнологічне обладнання, дрони, тепловізори, якась складна оптика. Вони знаходять і привозять транспорт, амуніцію, тактичну медицину. Це ж не просто якась хаотична допомога. Ні. Це, по суті, гігантська логістична операція. Безпрецедентна мережа підтримки, яка розкинулася не тільки по всій країні, а й далеко за її межами.
Але не волонтерами єдиними. Величезну, просто колосальну роль відіграють ветерани. І ось ця цитата, що на екрані, вона, як на мене, ідеально описує їхню місію. Вони не просто ті, хто воював, вони – це моральні орієнтири, наставники. Це люди, які через патріотичне виховання, через власний приклад формують нове покоління, передаючи свій безцінний досвід.
Рухаємось далі. Третій розділ, і це надзвичайно важливо, битва за правду. Наш інформаційний фронт. І як же ведеться ця битва? Ну, дивіться. По-перше, постійно створюються проекти, які буквально полюють на фейки та спростовують їх. По-друге, і це ключове, людей вчать інформаційній гігієні, тобто простому вмінню перевіряти джерела, не вірити всьому підряд. І по-третє, все це вже не просто ініціатива, а частина офіційної концепції національної стійкості. Виходить, кожен може стати таким собі цифровим воїном.
Добре, четвертий розділ. І тут ми говоримо про нашу, мабуть, головну зброю, яка не стріляє – про єдність. Це та сила, яку українське суспільство продемонструвало всьому світу.
А тепер трохи цифр, але вони просто вражають. Тільки вдумайтесь, 90%. 90% людей вірили у перемогу. І це ж не якась сліпа віра, знаєте. Вона спирається на абсолютно реальне відчуття спільноти, на розуміння того, що всі діють разом, як єдиний організм.
Йдемо далі. 80% – це рівень довіри до Збройних сил України. А такий височезний показник – це ж і є ключ до внутрішньої стабільності, до солідарності всього суспільства.
І наостанок вишенька на торті – 77%. Увага! Це довіра до волонтерських організацій, найвищий показник серед взагалі всіх інституцій. Кращого підтвердження їхньої надзвичайної ролі, мабуть, і не придумаєш. І от ми підходимо до останнього, п'ятого розділу «Шлях до перемоги». Тут варто поговорити чесно про ті внутрішні виклики, які, звичайно, є на цьому шляху.
Отже, які в нас є загрози і які є щити? Проти дезінформації та пропаганди, як ми вже казали, наш щит – це інформаційна гігієна і просто активна позиція кожного. Проти корупції – це постійна вимога прозорості та відповідальності влади. І тут ключовий момент – активна громадянська позиція – це і є пряма найефективніша протидія всім цим загрозам.
І все це підводить нас до одного, мабуть, головного питання. Після всього, що ми обговорили, як вважаєте, в чому ж справжнє джерело сили цілої нації? А відповідь насправді у нас перед очима. Сила в цих чотирьох стовпах. Це непохитна тотальна підтримка армії, це просто неймовірний за масштабами волонтерський рух, це захищений інформаційний простір. І найголовніше, що все це об'єднує всеосяжна національна єдність. От саме ці ресурси, які генерує громадянське суспільство, і є тим, що веде нас до перемоги.
І наостанок. Разом ми сильніші. Знаєте, це вже давно не просто гасло, це, по суті, доведена формула. Формула української стійкості, яка пройшла перевірку найважчими випробуваннями з можливих. Разом ми дійсно сильніші.